22 січня особлива дата в історії України. У цей день ми відзначаємо два важливих свята: проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель.
О, стопе, бро! Ми всі прекрасно знаємо історію своєї країни. Ми, міста України, та чудово орієнтуємося у цьому процесі. Угу.
І що ти пропонуєш? Про що ми маємо говорити в цей великий день?
У мене є ідея. Я дістав книгу Таємниці України.
О, і що там такого, що я, як столиця, не знаю. Я знаю кожне місто, кожне село в Україні за будь-який час.
Ага, особливо під час виборів.
А от ти знаєш, хто виконав першу пісню в космосі?
Леді Гага! Ні, стривай. Павло Зібров! Е, Іво Бобул.
Та ні. Український співак. Та лунала вона українською, а співав її Павло Попович. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю.
Так, е, дай сюди книжку. Е, Дивимося на літеру Л. Львів. А скільки в тебе було?
Вісім.
Ти був у складі вісьмох держав?
Так. Далі. Найбільший ринок в Європі.
Так, це легко. То в мене. Сьомий кілометр.
А ти хто такий? Такий маленький.
Е, це мій, як його.
Це Болград, південь Одеської області. Географічне положення.
Та зрозуміла, зараз він скаже про кількість податків.
Найкультурніше місто в Україні.
Я.
Я.
Ну, це не про мене.
Га?
Перший президент України.
Кравчук.
Грушевський.
Хто? Да хто його пам'ятає?
А наскільки у гривнях твій Кравчук зображений?
Я всіх пам'ятаю. Особливо я пам'ятаю, що сьогодні за свято і чому ми всі тут.
Я знаю, це день, коли усі міста зібралися разом в одну державу.
Карабели. Пропоную за це і випити.
Пива?
Вишневки!
Вина.
Ром?
Е, не затуляй ці місця, тут ще три міста будуть.
Київ. А для кого ці місця?
Ці три місця для Луганську, Донецьку та Криму.
Київ, ти досі їх чекаєш?
Ніколи не переставав. Вони завжди тут з нами були, є і будуть.
А вже ж будуть, якщо одного разу змогли зібратись, то і вдруге вийде.
Війна закінчиться неодмінно, і всі ми знову зберемося разом в одну соборну державу.
Київ.
Одеса.
Львів.
Харків.
Миколаїв.
Болград. Бахмут.
Бердянськ.
Авдіївка.
Волноваха,
Северодонецьк.
Лисичанськ.
Соледар,
Ізюм.
Щастя.
Маріуполь. Всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут з неба нам сил дають.
волю, вогонь і лють.
Стіни горять в бою.
Мамо, а я стою.
Мамо, а я в строю.
Нене, я борюсь!
Знищу і повернусь.
Зараз стане темно. І впаде в агонії кривавий демон. Значить, ми боролися не даремно. Значить, ми дотисли так шалено. Значить, все за планом. Далі ранок.
А з ним перемога! Всі молитви наші тут.
І сердець сталевий дух.
І герої незламних крут.
З неба нам сил дають.
Волю, вогонь і лють.
Наостанок сказати хочу лише одне: боятись не гріх.
Гріх зрадити своїх!
Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Соборності, великий народе великої держави!
Народна театральна студія Онгъл, керівник Серафим Савченко.